Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося в абрикосовому саду. Ми дивимося, в якому стані наші абрикоски, як вони позав'язувались. На одних деревах краще, на других гірше. І вся справа в тому, я так зрозумів, що все залежить від того, як ми його захищали від морозів. Де захищали від морозів гарно, там і кращий гарний результат. Де гірше, відповідно гірший результат. Сьогодні ми будемо обробляти від хвороб і шкідників. Під час обробки будемо використовувати бакову суміш. А саме будемо брати фунгіциди і будемо брати інсектицид. І так, бакову суміш ми використовуємо. Спочатку ми додамо сюди підживи, приготуємо, а потім вже будемо робити остальні компоненти. І так, за, у вигляді підживи ми будемо давати карбамід. Значить, даємо тридцять грам на десять літрів води. Значить, я знаю, скільки мені треба ложок для нашого бачка, а ложки дванадцять грам. Кому цікаво, може запам'ятати собі. І скільки мені треба на наш бачок, я вже знаю. Так, заливаємо його водою. І нехай воно собі розтає. Помішаємо його. Воно досить непогано розтає. Просто в холодній воді. Так, поки воно розтає, ми візьмемо тепер наш фунгіцид, який ми будемо використовувати. Значить, це в нас Топсин М. Ми його використовуємо проти борошнистої роси, особливо проти різних гнилей, воно дуже гарно працює, проти парші. Топсин М дуже гарно працює. Значить, його дозування йде п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Значить, я знаю, скільки мені треба на мій бачок. Відповідно, наливаю. І ставимо прямо в бачок. Ось так. І заливаємо водою, звичайною, хай воно змиває його в бачок.
Бачимо, білий молочний колір, як молоко. І тут же вже й прозорий. Вже змили з бачок. Так. Значить, це в нас був фунгіцид. Значить, подивимося до нашого карбаміду. Майже розстав вже чуть-чуть. Ну, вже можна вважати, що розстав. Виливаємо його в бачок. Ось так. Так, і залишилось у нас інсектицид. У нас є Ампліго. Значить, цей інсектицид працює у нас проти плодожерки, казарок, букарок, різних молів і так далі. Значить, не обов'язково брати іменно Ампліго. Ви можете взяти будь-який інсектицид. Може бути Енджіо, може бути Кораген. Тобто інсектициди, які працюють проти ось такого спектру наших шкідників. Так, його ми беремо, ось наша міточка. Значить, дозування його чотири мілілітри на десять літрів води. Так, я знаю, скільки мені треба на мій бачок. Поставили знову сюди. І все, виливаємо водичкою, змиваємо, додаємо до повного бачка, розколотюємо ще раз і починаємо працювати. На цьому коротенько все. Всім бажаю гарних врожаїв, всього найкращого.